Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас такий експеримент. Пробуємо коптильню з старої духовки. Ось ми маємо таку духовку і подивимося, що з цього вийде. Хочемо спробувати поки так, а якщо нам сподобається результат, то будемо далі думати щось уже більш-менш нормальне. Так, ось з духовки на дно у нас така не то стружка, не то щепа. Трошки ми змочили її. Такі дві цеглини половинки. І отак жаровню, щоб жир капав туди, стікав. Так як ми перший раз робимо, то у нас сьогодні такий міні-експеримент. Ось такі маленькі сосиски, ну, щоб не переводити продукти. Так що не треба дуже сміятись, перший раз буде так, а далі вже, якщо нам сподобається, то вже буде щось більше. А то все може не вийти, а може вийде і просто нам смак не сподобається. Щоб не переводити продукти, сьогодні в нас так. Захотілося чогось нового, то треба пробувати. Ось так, зараз розгориться, ми все це закриємо і будемо чекати десь до годинки, так як там <laughs> не дуже великі шматки у нас. Так, ось так всередині і будемо закривати вже. Будемо чекати результату. Тільки що насміялися, що в нас такі дуже, в кавичках, великі шматки м'яса, але нічого, перший раз спробуємо так. Розгорілось вже. Зараз подивимось, якщо буде сильно диміти зверху, треба буде накрити мішком з такої мішковини. Так, процес пішов. Подивимось, що вийде. Зараз у нас вже буде проба. Це ми ставили железяку. Та вітер був, щоб не видувало. Зараз будемо куштувати. У нас вже пройшла одна годинка. Ну, для тих трьох сосисок нещасних, я думаю, цього вистачить. Ну, вже. О, гарненькі такі. Покажи всі. Зараз як би їх взяти.
О, отакі. Зараз спробуємо, що вийшло. Ой. Ні, не сирі. Запах пахне. А, треба було більше робити. А, пахне. Точок маленький, щоб скуштувати. Наверно, гаряче. А пахне. Димком не так сильно пахне. Дійсно вийшло смачно. Ми на пробу тільки 3 штучки, щоб не переводити продукти, але треба було всі. Смачно вийшло, треба буде робити. На наступний раз будемо робити щось таке трохи побільше. Я думаю, це буде нутрія. У нас там є на підході один такий, що треба його прибрати, то спробуємо нутрію копчену. Так що можна таке робити, виходить смачно. Так, це шкідливо, але ми ж не кожного дня таке їмо, так що спробувати можна. І треба трошки вдосконалювати, почитати ще більше і, можливо, купити якийсь термометр, щоб дивитись, яка там температура. Бо ми сьогодні тримали десь годинку, а мені здається, що це для таких 3 сосисок багато, то, можливо, треба ще термометр. Експеримент вдався, можна таке робити.
Ось всередині. Ну, жирок не капав, так якщо там не було з чого капати. Але запах такий приємний. У духовці димом не воняє. В нас щепа це була груша. Ось що залишилось. Смак такий приємний вийшов.
Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення! Мирного і тихого вам дня!